Ну що, народ, всім доброго ранку. Сьогодні у нас е, субота, е, дев'ята тридцять на годиннику. Я вирішив е, спробувати перший е, свій такий міні-турінг е, на сто кілометрів. Е, не знаю, чи це буде легко, чи ні. Я катав до цього сімдесят, вісімдесят, це був максимум, але я м, був прям <laughs> дуже стомлений після цього. Сьогодні ж я взяв з собою все необхідне. Отак. А вага велика е, шістнадцять кілограм. Не знаю, багато це чи мало. Їду я, до речі, на ем те бешки з такою от резиною. Е, Не хватило, як кажуть, грошей на нормальний велик. Будемо пробувати ем те бе. Так що подивимося, що з цього вийде. Вон теж люди їдуть трохи такі отбиті, як і я. От, але вони з сумками великими. А, в мене теж є такі, але я не ризикую таке брати з собою спорядження, бо воно, по-перше, дуже вагу має велику. Е, це вже якщо їхати там десь з палатками кудись на ночівлю, то тоді да. А так, ні. А знайшов я по дорозі отаку прекрасну галявинку. Перша зупинка така хвилин на п'ять-сім, е, через двадцять кілометрів після того, як я виїхав. Е, присів просто на такій от зеленій галявинки. От. Так що трошки відпочинемо і будемо двигати далі.
Тільки но я спустився з гірки, проїхався так класно, швидко. От, а зараз їду вон туди, в ті гори. От, мені їх треба переїхати, ті перевали, щоб далі добратися до того пункту. Вау! А тут ще у нас і отака дорога пішла. Ну да, тут я б на шосейнику на своєму би їхав би довго і нудно. А так на МТБхі нормально. Прорвемося. Дивіться, скільки яблук нападало. О, вроді як додому приїхав. Я, коротше кажучи, не втримався, поклав велико там на узбіччі і прийшов потрогати. Ах, я пам'ятаю, як в селі теж такі були. Це ж як круто. Запах який. А запах осінній. Того що. Того що вже все скошують. Круто. Ой, клас. Зараз отак от оп. Супер. Про що ще хотів розказати? А, так як ви бачите, в мене є шолом, окуляри. Вони, до речі, як їдеш на сонці, вони темніють. Як сонечко ховається за, за хмарки, вони світлішають. Е, сьогодні, до речі, дуже повезло з погодою. Е, бо тепло, але трішки жарко. <laughs> Ну нічого, в Німеччині трішки жарко, це... Тут краще хай буде так, чим дощі, оце слякоть. Ну ви шарите. Так от, що я хотів сказати, по такій погоді е, у мене є велошорти, там спеціальний це все, коротше, одяг, от, лахміття. Але як дуже жарко, я одягаю натуральну бавовняну футболочку, вона в мене, ну, звісно ж, не одна, але сьогодні так, щоб під, так сказати, кадр там гарний був, шолом білий і футболочка біла. Чого? Того, що в оцих вело спеціальний, спеціальному одягу ти, ну, в будь-якому випадку ти потієш і дуже швидко. А тут воно їдеш, ти провітрюється, все, вітер проходить. Коротше, Бавовна, взагалі ця одежа бавовняна хлопкова, вона класна, класна, я до неї звик і стараюсь носити тільки, тільки таку одежу якісну.
А мій велошлях здебільшого пролягав в природних зонах. Відчуття, коли ти їдеш, і навколо змінюються луги, поля, ліси. Це ну просто не передати словами. Це наче справжня казка. На жаль, але в місті поміж щоденної метушні люди не помічають всього цього.
А які красавчики. Так, а ще на шляху трапляються отакі будиночки. О, зараз заліземо у нього, глянемо, що там. Що там цікавого. Оп, а може і не заліземо, бо там закрито. Взагалі, е- я в таких уже частенько лазив. Вирішив я спробувати все-таки. О, висока ця хатинка. О, а там от місточок і через кукурузку он до другого домика. Опа. Ага, все-таки я думаю, що можна сюди попасти. А, отак от. Як на... Опа. Дивіться, яка тут краса. Клас. Ну що, що там всередині? Ого! Нормально тут кресло. Затягли сюди. Закриваємо цю халабуду і йдемо вниз. Їхав, їхав я по дорожці і зупинився, щоб показати вам дуже-дуже багато аличі. І можна таким чином їхав, їхав, надибав дерево, став отак. Опа, нарвав. Самої спілої, самої доброї. Ммм, і поїв. Як це смачно, передати не можу. Ммм.
Просто кайф. Взяв трошки в дорожку. Ну і що, і будемо їхати далі. О, вау, мені сюди. Це так несподіванка. Каже, Google, дорога є. Ну, хизи. Треба приїхати подивитися. Бо по такому я щось їхати не дуже хочу. Ого! Вау! Кайф, вообще. Ні, треба дивитися другу дорогу.
Тут я виїхав на нормальну доріжку, і що хотів сказати. Для велотуриста навігатор – це не просто карта, а дуже надійний супутник. І як ми знаємо, у подорожах важлива саме надійність. Телефон з Google картами зручно мати в місті, але у далеких поїздках він швидко розряджається і залежить від зв'язку. В такому місці у мене був ще один привал, але вже аж на годину. Це після п'ятдесяти восьми кілометрів. І трохи підкріпившись, їдемо далі.
Це так, їхав, їхав і надибав, дивіться, скільки корів. Їх тут просто тьма. Я такої кількості ще й не бачив. Клас. Так, тут дивлюсь, Google мені пропонує проїхати через місто Нордхайм. І я, мабуть, цим скористаюсь, тому що я чув про це місто, воно прикольне, старовинне. Так що go!
Нордхайм – стародавнє місто, яке виникло близько тисяча двісті п'ятдесят другого року. У центрі збереглися вражаючі фахверкові споруди шістнадцятого-вісімнадцятого століть, серед яких старе місто, ратуша чотирнадцятого століття, церква святого Сіктуса, якщо я правильно вимовляю. Місто реальне варте уваги, адже такого скупчення стародавніх споруд небагато де можна побачити.
Народ, я подивився на карту і дуже зрадів. А знаєте чому? Тому що я наближуюсь до міста Гьотінген. Маю вже перші сто кілометрів. Ще лишилося чотирнадцять-п'ятнадцять. Фух, я, чесно кажучи, дуже цьому радий. <laughs> Тому що маю вже втому. Нормальну втому, коротше. Ура! Я це зробив. сто п'ятнадцять кілометрів. Гьотінген. Ура, я тут. Трошки треба відхекатись, бо прям дуже-дуже спішив, щоб встигнути мені на поїзд.
Ну що, які можна зробити висновки на перший раз? Ну, по-перше, це зробити план поїздки, <laughs> а не так, як це зробив я. Я поїхав просто, можна сказати, на абу. Я вибрав лише місто, в якому я буду ночувати, і все. Так, ти не можеш зробити все досконально, тому що на шляху трапляються або закриті дороги, або ремонт доріг, і ти повинен їх об'їжджати. Буває різне, але все ж таки
Треба продумувати. <laughs> От. По-друге, обзавестися навігатором, нормальним навігатором. Е, так, Garmin я не потягну зараз, е, це дорого, та в принципі я не так часто і їжджу в такі дальні поїздки. Я маю там на думці пару варіантів, але треба ще подумати. Так, і по-третє, це змінити велозамок, прикупити щось трохи легше, бо мій е, складає вагу один і два кілограми. Так, там металеві пластини, це не цеп, там і не, не тросики, як от ці всі, коротше, це все чепуха. Е, пластини, е, але дуже важко. Все-таки вага велосипеда на такі великі довгі дистанції має бути трошки легша. І то, взагалі, чим легше, тим краще. Ну і на даному етапі це, мабуть, все. Так, це моя була перша однодневна поїздка на сто кілометрів, яку я собі задумав, але я проїхав трошки більше, сто п'ятнадцять. І, незважаючи на втому, я кайфанув. Коли ти зливаєшся з природою в один тандем, абсолютно всі різні думки, вони просто вивільнюються. Кожен кілометр дороги – це якась нова історія, нові емоції, незабутні. Ну, реально, це незабутні миті. Так що подорожуйте, і у вас буде все добре. А на цьому я завершую своє перше відео і дякую всім за перегляд.